Ти працювала секретарем в суді?
Я работала
Але як ти вважаєш, от пропрацювавши, скільки ти там працювала?
3 года.
От пропрацювавши в цій судовій системі, що потрібно змінити в судовій системі в Україні, щоб вона почала нарешті працювати? Я просто спілкувався навіть з депутатами, чесними депутатами, а такі є. Небагато, але є. І вони всі кажуть про те, що судова система – це найгниліша система в нашій країні.
Коррупция? Да.
От що потрібно змінити? Щоб повністю поголовно всіх звільнити і набрати нових? От як ти вважаєш? Ти ж теж стикалася з цією корупцією?
Ты знаешь, мне очень сложно об этом говорить, потому что настолько она укоренилась в нашей стране, настолько она... Я в одном интервью говорила у Волошина, что хорошо, что у нас есть коррупция. Но я, понимаешь, я много говорю, и люди меня неправильно понимают. Ну, согласись, это же классно, когда ты можешь позвонить, например, да, вот я когда жила за границей, когда война была, ты там ничего не решишь, там всем на тебя вообще абсолютно наплевать. А у нас ты позвонил, решил, справку привезли, ехать никуда не надо, все у тебя на телефоне. Это очень удобно.
Дивися, це так, це зручно, але це можна було би ввести офіційно. Так?
Да, да,
За прискорення. От, наприклад, як зараз можна зробити закордонний паспорт, хочеш швидше, заплати трошки більше і все.
да, да, это круто, да.
Так? Так само не треба лікарю щось нести, да, а просто заплати, і він тебе прийме набагато швидше.
Да, да,
І це все можна зробити офіційним, а не я від Віктора Семеновича, візьміть, будь ласка, конверт.
да, да, кстати, да.
Розумієш? Але знову ж таки, от на твою думку, можна змінити цю судову систему?
Если люди будут работать на своих местах,